Огляд акумуляторної пилки Ryobi 40-вольтової. Іде в такому гарному ящичку боксі для переноски. Тут захисний ще чохол, я його не взяв. Пилка 40 вольт. Ну, для європейського ринку написано, що на 36 вольт. Акумулятор в комплекті 4 ампер години. Фірмовий. Так, зараз ми його пристібнемо. Сама пилка по вазі десь як бензопилка з акумулятором разом важить. Так. Тримай, будеш допомагати мені. Іди. Знімай. Тримай, направ на мене. Вимикаємо тормоз. Так, натяг ланцюга нормальний. Зараз попробуємо не пиляти.
Тато.
Знімай, знімай. Пиляє без проблем.
Не.
Пилка одноручна, можна дерева обрізати.